Почала користуватись маскою для волосся. І щоб не ходити по дому з мокрою головою, вирішила пошити рушник-тюрбан. Зазвичай його використовую для сушки волосся. На практиці я його використовую на сухе волосся, коли потрібно прийняти душ без миття голови, або коли хочу потримати подовше бальзам чи маску для волосся. В цьому відео я покажу, як пошити двосторонній тюрбан з шовку і махри, а також тюрбан просто з махрової тканини. Почнемо з варіанту рушник-тюрбан з махрової тканини. На виріб я взяла односторонню махру 100% бавовни, резинку шириною 5 мм, гудзик і викрійку, яку взяла на сайті BURDA. До речі, вона є безкоштовною. Посилання на неї я обов'язково залишу в описі під відео. Також ви можете побудувати викрійку за допомогою лекальної лінійки самостійно. Довжина деталі 62,5 см, ширина в найширшому місці 50 см. Плюс не забудьте додати по контуру припуск в 1 см. Почала з крою. Викроїла дві деталі тюрбану з односторонньої махри з припуском на шов 1 см. Далі деталі склала лицем до лиця і сколола булавками по контуру. В місці розмітки клала згорнуту пополам резинку, в моєму випадку довжиною 6 см, петелькою всередину. Кінці петлі повинні лежати на припуску шва. Кінці резинки також закріпила булавкою. На швейній машинці зшила деталі рушника по периметру, закріплюючи кінці резинки. Залишила отвір для вивертання близько 10 см. Далі вивернула тюрбан на лицьовий бік і зашила отвір для вивертання вручну потайними стібками. Розклала готову подвійну деталь тюрбана таким чином, щоб лінії згину були зовні, справа і зліва, а шов посередині. Великими стібками, використовуючи нитки в тон тканини, прошила обидві сторони тюрбана по всій лінії шва разом вручну, для кращої фіксації деталей рушника між собою. Рушник-тюрбан майже готовий, залишилось пришити гудзик до краю тюрбана на лінії шва. Ось так виглядає двосторонній рушник-тюрбан з махрової тканини. Він зручний, краще, ніж просто рушник. Подобається, що немає в такому виконанні жорстких країв і він м'яко обгортає обличчя.
Переходимо до більш популярного наразі виконання, а саме двостороннього рушника тюрбан з натурального шовку і махрової тканини. Для варіанту пошиття тюрбану з різних тканин деталь викрійки зігнула пополам і, додавши по 1 см на припуски по контуру, викроїла по дві деталі половинки з односторонньої махри і натурального шовку. В мене в запасах був невеликий відріз натурального шовку, на жаль, мені не вистачило в наявному випаді ширини, тож я зробила одну деталь з трьох частин. Далі склала деталі з махри лицем до лиця і шила їх наполовину по округлій стороні, аналогічно шила шовкові деталі. Для зручності шов розпрасувала. Вклала дві деталі рушника один до одного лицем до лиця. Сколола булавками по контуру, в місці розмітки вклала петельку з резинки. На швейній машинці шила деталі рушника по периметру, закріплюючи петлю. Для вивертання залишила отвір близько 10 см. Щоб шовк менше осипався, підрізала припуски фігурними ножницями, після чого вивернула рушник. Щоб край краще тримав форму, припрасувала шов з'єднання двох деталей. Прошивати наскрізь в цей раз я не стала, бо шовк досить делікатний. Щоб закріпити дві сторони між собою, закріпила в двох місцях припуски деталей між собою. Для цього вставила перпендикулярну булавку в шов, потім через отвір для вивертання вивернула деталь до булавки і шила припуски шва двох деталей рушника між собою, залишивши нитковий місточок в пів сантиметра. Так само закріпила деталі між собою ще в одному місці. Після чого зашила отвір для вивертання вручну. Пришила гудзик і двосторонній рушник тюрбан готовий. Незважаючи на те, що гудзик пришитий з однієї сторони, тюрбан можна одягати на дві сторони без проблем. Ось такий корисний аксесуар ви можете собі пошити. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до наступних відео.